Те, що ми сьогодні дійсно пережили ще один страшний день, бачимо наслідки, просто в голові не вкладається, як тероризм Росії просто продовжується в нашій державі. Дуже очікуємо, звісно, реакції світу, знову ж таки, Сполучених Штатів Америки щодо цього чергового акту тероризму, тому що йдуть прямі влучання ракет у житлові будинки. Цього разу в Києві, ви бачите, фактично під'їзд цілий зруйновано. На жаль, є загиблі, є постраждалі. Запустив противник цього разу вісім крилатих ракет «Іскандер-К», ну також і понад триста безпілотників, триста дев'ять загалом, це ударних та дронів-імітаторів, які ми атакували з багатьох напрямків, і все це полетіло фактично в столицю нашої держави, в Київ. Київ не вперше зазнає таких страшних ударів. Так, зараз багато будуть обговорювати, що щодо роботи протиповітряної оборони, багато військових експертів, блогерів і так далі. Ну, треба розуміти, що усі ракети є небезпечними, є ракети, які збиваються більше, більш, з більшим показником ефективності, є з меншим. От, власне, що стосується ракет, які сьогодні атакували Київщину, це крилаті ракети наземного базування, ракети «Іскандер-К», також одні з найпопулярніших ракет, якими обстрілюють Росія, це Х сто один, звісно, і «Калібри». Це, власне, по класу ракети однакові, але є особливості щодо їх збиття, тому що найкраще, найкращі показники із збиття крилатих ракет – це що стосується ракет Х сто один. Там понад дві тисячі запущено і близько, верніше, понад дві з половиною тисячі запущено і близько двох тисяч е, уражено протиповітряною обороною. Е, далі ракети «Калібр», теж показник там більше половини збито, ну і менше половини збито «Іскандер-К» ракет. В чому особливість? Я просто хочу пояснити одразу, що вона не менш небезпечна, ніж балістична ракета «Іскандер-М», тому що час підльоту невеликий. Запускали ракети цього разу з Курської області, яка ну, зовсім недалеко від міста Київ знаходиться. Тобто часу на виявлення реагування доволі таки мало. Ще одна особливість, яку росіяни використовують, це наднизькі висоти, використовують русла річок, як завжди, рельєф місцевості, і ракета притискається низько до землі і стає, ну, доволі малопомітною для нашої протиповітряної оборони. Таким чином противник застосовує ці ракети вже не вперше, і сьогодні лише три із восьми вдалося уразити.